Друзі, всім привіт! Ось такий у нас чудесний ранок. А ми з друзями йдемо зараз, розіб'ємо сектора і будемо проводити змагання.
Ну що, офіційно.
Так.
Што перше тягнете, хлопці, то нич не означає, што прям точно виграєте.
Може, послідній тягнути, та самый файний.
Што там?
Третій Б.
Третій Б.
2Б.
2Б.
Середина. Давай Дімонови тягнути.
СтейК ОК. Діма.
Діма, тягни. Дімончик.
Як перший Б.
Четвертий Б.
4Б.
Самый крайній. Big time.
2. 1А. А його нема.
Є, перший.
Класний сектор тоже.
Тоже файний. Так. Рибакы, нам ся попав сектор 4, самый крайній. Це наш сектор. Така у нас альтаночка, мангал. І тут будеме ловити рибу. Амур. Амурчик. Дай йому воздуха. Чуть-чуть. Добре, два раз хоча б. Помаленьку, не спіши, бо амур дуже тяжкий на тепер. Є. Є, перший є амурчик, зразу його в садок.
Тут каже Вася, што тяжкий. Big fish?
Big fish.
Туй може быти нефиг делать big fish.
6400.
6400 мінус кіло 200.
5200.
Записали. Выпускаємо.
Давайте выпускайте, а я пойду запишу.
Фото. І відео. Іди, братанчик. Другий раз прийдеш, знаєш куди, не сюди.
Подожди, так вы давай этого. Амура поважим.
Давай. Гуляй. Пішов?
Сейчас отнимается.
Файно. У зачот його туди. Ні, так се короп, Ілюша. Ми його в зачот у садок розкапчали і туди далі будемо важити.
Чи туди?
Туди, у садок великий його вержеме, но. Так, був початок змагань і конець змагань. Всьо зобрали, поучаствовали, йдеме на церемонію, да. Буває.
Коротше, підсумки. Перше місто Карп Тім, Колочава, 58 770.
Перезаписуй, перезаписуй.
Чекай, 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 чекай.
Карпе дієм.
Карпе дієм.
Най буде, всьо равно. Неважно.
Далі.
Добре.
Друге місце команда СтейК ОК, Міжгір'я, 35 130.
Я беру.
Далі. Третє місто.
Если это золотая.
Так як
Алекс, Зона Карп, Бітайм.
Не-не-не.
Да, да.
Би-Тайм.
Ні.
Третье место Би-Тайм. Вот, третье. А это ты читаешь Big Fish.
Не тот.
Поняв, поняв. Заново. Третє місто Би-Тайм, Виноградово, 21 395.
Всьо. Чемпіони. Перше місто. Зараз буде друге.
Вторым местом награждается команда СтейК ОК, славетне місто Межигір'я, за 2 місто у Кубку Драгово 2025. Вот. Ми вас вітаємо. Фото, фото, всё.
І кубок у руки їм.
І кубок.
Зараз ми се сфоткаємо. Єс. Хоть наша команда. Давай.
Наша команда.
Дай ему кубок.
Держи.
Держи.
Команда Б-Тайм. Місто Виноградов. Ми вас вітаємо. Всьо?
Всьо? Нагороджує ся тепер што? Big Fish.
Big Fish першої доби.
Іди, іди, це ж твоє.
Молодець.
Блецкан Василь і Блецкан Іван. Дай тут. Фото, фото.